Е, Доброго часу доби, мене звуть Веселий, я не руський і я цим пишаюся. Ось і почалось вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять четвертого року, вступив, набув чинності закон про мобілізацію. І до цього моменту всі чекали роз'яснень, як поводитись, е, що робити. Роз'яснень чекали прикордонники, е, стосовно як випускати водіїв вантажівок, водіїв бензовозів тощо. Роз'яснень чекали поліція, Т Ц К. Е, Стосовно поліції, початок повномасштабного вторгнення в Росії в Україну зняв чимало масок, і зараз ми вчергове просто переконаємось, хто йшов в поліцію захищати закон е, громадян України, хто йшов в поліцію виконувати чиїсь накази е, або рятуючи власну дупку. Е, Торкаючись Т Ц К, е, перевіряти, чи уточнені дані, чи ні, ще не можуть, тобто є період, е, за цей період е, така перевірка має характер лише профілактичної, нагадати. Е, Перевірка наявності відсутності військового квитка – це більш реальна така ситуація. Е, У разі відсутності військового квитка е, можуть е, виписувати повістки, можуть е, накладати штрафи, пробувати накладати штрафи. Е, В цьому плані Е, ми знаємо, що е, Т Ц К – це окрема е, позиція, е, можна більш ретельно балакати, але ми всі знаємо, що людина в військовій формі не має права викрадати цивільну особу без законних підстав. Людина в військовій формі не має права бити цивільну особу. Людина, так само, як людина в військовій формі не має права грабувати цивільну особу або гвалт- гвалтувати цивільну особу. І тут а, немає різниці, людина в військовій формі – це ТЦКшник, ЗСУшник чи ТРОшник. Е, Не дозволимо е, ніяких там безпреділів, е, порушень закону. Тобто є межі, які регулюються. Е, Якщо торкатися людини в військовій формі, то чи мають ТЦКшники право носити військову форму, чи мають право носити зброю в тилу? Це вже теж окреме питання. Станом на зараз будемо дивитися, що буде відбуватися на дорогах Києва і як будуть запроваджувати, перетворювати в дію цей закон.